Дуже самотньо. Отут було все заселене. І туди, і сюди. Тепер осталася одна.
Село наше прийшло в занепад. Колись велике, гарне було, налічувалось десь більше 100 дворів.
Зараз залишилося 16 чоловік. Це з дітьми.
І коли йдеш на кладовище, заходиш, я говорю, все село лежить. Вставайте, подивіться, що зробилося з нашим селом.
Було як російське колись село, називається Селійовщина було. Тече річка Безсальна, здається, чи 1726, чи тисячі, можливо, ну, десь приблизно 1726 рік. Воно було переписано, передано нашим козакам, тобто передано як умовно Україні, Слобідській Україні це село, і назву змінило на Селіївщина на Безсалівка по назві річки. Але знову ж таки, як мені вже сказав місцевий історик, що до 1926 року також статус був досить таки невизначений цього населеного пункту. Це був вже практично село, але воно, чому як кажуть, що деревня, казали, це тому що там не було церкви. Ну, це просто для цього дійсно є таке російське слово, яке визначається, що не село, а деревня, тому що населений пункт, де немає церкви, але де є більш-менш така кількість, більше, ніж хутір.
Родилась я сама у Харцизьку. І було мені 2 недільки, як мене везли сюди во время війни, 42-й год. Зимою в январі місяці, як воно? Було мати моя, каже, рідна, розпустимо подушку. У пільонку тебе загорнемо і в подушку туди в пір'я. Їхали вони конем, ті, що проживали в Донбасі, мати, батько, і там кой-хто з села з цього. Ну і доїхали сюди. І тут я росла. І виросла до цих пор, до 80 років.
Як вступили німці в село, так мужиків шукали скрізь, і по чердаках, і по хатах. І діда мого, батькового батька, на хаті шукали штиками, а його положили і прикрили досками. І вони шукали його той, но не знайшли. А батька забрали в Германію.
Ми, скажімо так, з чоловіком місцеві, вчилися в школі, тут батьки наші тут працювали, виїхали, працювали в місті, пішли на пенсію, зараз освоюємо сільське господарство, засвоюємо сільське господарство.
У прошлому году, у 20-му, ще держали свиней. Ну, дуже мені тяжело, тому що несеш їсти. Я вже так переставлю відро сама з палками, переставлю. А як син вже приїжджає, тоді мені вже легше.
Картоплю, курочок держим. А так, держав коровку, ну, ситуація получила, жінка захворала, прийшлось продати. Кошти потрібні.
Я не пам'ятаю, скільки це мені було год, бабушка, і це, мабуть, голодовка була, 47-й. Значить, ото що сіяли по полях там жито, пшеницю чи що воно тут. Ходили красти колоски. Тоді ганяли дуже, об'їжджик був, верхи на коні їздив, і вона мене брала з собою. Оце я пам'ятаю, як колоски, як оцей щирець рвали, як варили. Ну, а тоді почало наладюватися трошки і все. По праздниках гуляли, співали, по селу ходили, а тепер все мовчки, нема ніде нікого. Все замовкло. Ото, що в селі там осталося, ото там і все, нема людей.
Автобус до нас не ходить, нема ніякого благоустройства. Магазин можете зняти, он розвалений. Привозять тільки до нас товари. Ну, привозять понеділок, середа і субота. І то хліба, бува, не хвата людям.
Хліба часто немає, особливо коли негода. Зв'язку майже немає. Треба ходити десь вишукувати тільки на одному місці на вікні, і ми отут так на колінах становимося на дивані, на вікно з чоловіком і зв'язуємося. Де я не пишу, де я не звертаюся, нікому ми не потрібні. Скажімо, тут залишилося, навіть хай півтори людини залишається, людина повинна бути із зв'язком.
Якщо мене схватило чи щось, так мені нікуди подзвонити, я не подзвоню нікуди. Хіба треба мені ходити оце обійти всю територію? Коли дойду, тут є связь. Коли отам, коли немає, заходжу аж туди. Оце так шукаю, зв'язі немає, не можу.
Телебачення зараз, коли Т2 з'явилося, стали дивитися Україну, а так дивилися російські канали. Дивитися було їх неможливо, особливо в 2014 році.
Безсалівка то була в території Росії, то була, скажімо, стала Україною. І аналогічно люди, які жили, вони дуже часто навіть не розуміли, де кінчається країна, там кордон однієї держави починається іншої, тому що люди жили дуже часто на території, наприклад, у нас Білопільського району, ходили в школу на території Росії, аналогічно вони вчилися, жили на території Росії, працювали тут, там чи кладовище знаходилось на території України. Наприклад, у мене ще особисто є документи 50-х років, де написано там середня школа, українська середня школа, номер така, це села Волфіна Глушковського району. Українська школа тоді ще були на території Росії, тому що етнічні українці, вони жили там і живуть і понині. Станом на 1781 рік, наприклад, територія Білопільського повіту знаходилася ще 40 кілометрів далі за Глушково. Глушково, це, розуміємо, зараз 30 кілометрів від міста Білопілля, районний центр Курської області. А ще 40 кілометрів в глибину Росії це були колись землі Білопільського повіту. Само собою, що це було населено козаками. Взагалі, територія, яка знаходилася сюди по ліву сторону річки Сейм, вона виключно українська, населена українцями, а вже по праву сторону це вона вже була більш така російська територія.
До кордону, та буквально зараз, дай тут і кілометра не буде. Або кілометр, ось. До посадки через поле, якщо, да, кілометр.
Білопільська громада зараз налічує 10 старостинських округів і 53 населених пункти. 13 розміщено безпосередньо на самому кордоні. Загалом протяжність кордону саме по Білопільській громаді становить 40 кілометрів. Фактично у нас було два пункти пропуску, це саме в Волфіному, але це був пішохідний перехід, і міжнародний – це Рижівка, Рижівка Тьоткіна. Вони вже декілька років закриті.
Ще декілька років тому, ну, люди зверталися, просили, щоб хоча б там на свята, на Пасху там, чи на Новий рік відкривали, але останні роки вони не відкриваються. Це не карантин, це виключно закриті кордони, тому що з державою-агресором. 16-15 рік. Ну, я це вважаю, це особисто це були провокації зі сторони Росії, коли мов би, там знаходили якихось чи чеченських диверсантів в Тьоткіно, були там, ми знаємо, що були в них стріляли, вбивали, не було цих диверсантів. Ну, я думаю, це, скоріш за все, просто, як кажуть, бряцкання зброєю було з їхньої сторони. Ну і десь, ну, вже останні 2-3 роки практично вже територія вся є огорожена саме сіткою, причому з двох сторон.
Ой, ой, не можна телевізор дивитися, ну не можна. Вірите, і вчора передавали, і сьогодні передавали. Того поранили, того застрелили, той погиб, осталися дітки. Ну як ото сидиш як на тому. Ну це ж дуже не. Ну хіба ж так можна? Ну що це таке?
У нас дуже багато рідні в Росії, ось тьоткіно двоюрідна сестра.
У мене брат майор міліції, сестра подполковник, зять полковник. І всі в Росії.
Коли можна було їхати там ще ближче з Курщини приїжджали, коли ми говорили їм, що війна, і Росія в нас воює, мені говорили, ну що ти, Вірочка, ну що ти, ну яка війна, ну яка війна. Ну а зараз всі бачать, що війна, їм очі відкрилися, мабуть, теж розумних людей багато, їм очі відкрилися, що війна. А так у нас прикордонники ж приїжджають. Часто вони весь час тут бувають. Спокійно, так, спокійно. Контрабанди в нас немає. Це не ті старі часи, які були, коли я думала, що всю Україну <laughs> вивезуть звідси через наші села, а потім все це прикрилося. А зараз взагалі нічого немає.
Я осталася одна на оцій вулиці. Мені не страшно, я нічого не боюсь. Спочатку, звісно, самій. Но зараз я нічого не боюся. У мене син золотий, він до мене через день їздить, помагає все, все мені привозить, я вже ж у магазин не дойду. Все мені привозить, всім мене снабжає.
Хочете до сина переїхати в Суми?
Нікуди я не хочу своєї рідної хати.
Ми її строїли, все возновляли тут, все. Ну, і я буду доживати у своїй хаті. Нікуди я не хочу. Всіх люблю. І сина, і невістку, всіх, усіх, і дітей, і онуків, і правнуків, усіх. Ну, поїхати я нікуди не поїду. Хай приїдуть мене, поховають тут. І все, так як положено. А поїхати я нікуди не поїду. Не хочу я нікуди, не хочу.
Вставай, милая, довольно спати, як ми гуляли, як ми гуляли, будем гуляти.